Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. В гостях у простої історії сьогодні я вкотре радий вітати Анатолія Новака. Доброго здоров'я.
Доброго.
Анатолій – науковий співробітник Чернігівського обласного художнього музею, і ми будемо говорити сьогодні про Леоніда Могучова. Людину, художника, якого ми більш знаємо як художника, але людину з цікавою, на жаль, дуже складною долею. Отже, Леонід Могучов особисто для мене, я ще пам'ятаю його живим уже, уже наприкінці його життєвого шляху, пам'ятаю його стареньким. Я відвідував його виставки і якось ще, коли був студентом, ну, не особливо переймався, чесно кажучи, цим. Але от останнім часом щось я все частіше і частіше згадую його. В місті почали більше згадувати. Знаю, що Леся Федоренко із туристичним інформаційним центром організували екскурсію, прив'язану до його акварелей.
Місцями Могучова, так.
Так, так, так. І художній музей теж нещодавно виставку відкрив. І от якось воно все так склалося, співпало, то говоримо про Леоніда Могучова. Будь ласка, вам слово. Хто він, що він, і, і, і з цього і почнемо.
Ну, власне кажучи, так співпало, то, чесно скажу, не планували, що якраз на цей день, але двадцять четверте квітня, і саме день народження Леоніда Борисовича. Народився він двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Чернігові, і при цьому, як зазначають джерела, був десятою дитиною в своїй родині, ну хоча там навіть найближчі родичі точно не впевнені по кількості, тому що хтось каже одинадцять, хтось каже дев'ять, ну але в будь-якому випадку родина була досить багатодітна. Відповідно, батьки працювали в Чернігівській драмі, Чернігівському драматичному театрі, батько працював освітлювачем, мати працювала прибиральницею, але тим не менше це не заважало маленькому Льоні відвідувати театр, надихатися цією атмосферою. Тобто він бачив і як закроюються, розроблюються костюми, як створюються декорації, спостерігав.
Це, ну, тридцяті роки, це, це тоді стаціонарний театр, він тоді, по-моєму, був в приміщенні філармонії сучасної.
Да, це вже тридцяті роки, тобто це вже стаціонарний театр, коли був. Абсолютно вірно, так, до Другої світової війни. Для нього тоді ще не було окремої будівлі. Ну і, відповідно, ясна річ, що в такій атмосфері просто не могло б хлопцеві не прокинутися оце зацікавлення до мистецтва. Причому було воно настільки сильне, що, ну, як згадував сам Леонід Борисович, малював він нестримно, фарби у нього завжди були при собою і, відповідно, олівці, а також папір. А навіть він брав приватні уроки у Біляєва, театрального художника, випускника Петербурзької академії мистецтв, так, до речі, на хвилинку. Тобто база була у Чернігові, працював саме театральним оформлювачем художником.
А Біляєв працював у Чернігові.
Ну і відповідно, скажімо так, навчаючись у другій школі, другій трудовій імені Леніна, як вона тоді називалась, до речі, в ній зараз в цій будівлі перебуває художній музей, тобто можна так сказати, що Леонід Борисович починав там і повернувся туди ж. Ну і, власне кажучи, всі ці стінгазети, все оформлення до різних там свят, пам'ятних дат і так далі, це була цілковито його стихія, все це було на ньому. Ем, і можливо, що, можливо, що в подальшому він би вступав до художнього якого-небудь навчального закладу, але війна, так, це сорок перший рік, а бомбардування оце.
Ну, але війна. А, до речі, до речі, родину репресії не зачепили?
М?
Родину репресії не зачепили в тридцятих роках?
Ні, репресії не зачепили, ну, але, власне кажучи, вони були досить близькі до цього. Ну, врятувало те, що пролетарське походження було в обох батьків, власне кажучи, багатодітна родина, тобто, ну, мал-мала менше діти.
Угу.
Ну, і робота не пов'язана, скажімо так, з якоюсь чиновницькою там та іншою діяльністю. Ну, пропагувати десь, будучи прибиральницею або театральним освітлювачем, скажімо так, важкувато, і особливо багато бажаючих на це місце, щоб писати якісь кляузи, не було. Ну і звісно, що сорок перший рік – це сумно відоме масоване бомбардування Чернігова двадцять третього — двадцять п'ятого серпня. Провела його родина у бомбосховищі. Причому, як згадував сам Леонід Борисович, що найбільші відчайдухи тільки висовувалися в коротких перервах між цими заходами літаків, аби побачити, де горить і, власне, чи ціла своя хата. І коли...
А де, а де, до речі, жили?
А не дуже далеко від центру, це, здається, ближче до району Землянок було.
Угу.
От. І, ну, це Олександрівська площа колишня, там трошки збоку, це біля центрального ринку. Фактично цього району зараз він забудований трошки іншими будівлями. І в один якийсь момент закричали, що ваша хата горить. І Леонід Борисович вискочив з цього бомбосховища, побіг до цього палаючого будинку, як він згадував, усе, що він встиг із нього витягти перед тим, як упав дах, це етюдники фарби. І от будинок горів, а він стояв плачучи і робив замальовки, як це все, як це все палає. Пізніше він повернувся до, до цих болючих спогадів. У нього була серія ціла документальна, і п'ять робіт із цієї серії вони зараз представлені на виставці, яка відкрилась у художньому музеї. Це якраз руйнування Чернігова сорок першого року. Ну, щоправда, це вже було спогади, підкріплені документальними фото, оскільки ці роботи він створював у вісімдесятих роках на основі фотоматеріалів Чернігівського історичного музею. Тобто він брав реальні світлини. Не всі вони сорок першого року, ясна річ, там більшість сорок третього, і додавав оці свої дитячі спогади, як воно виглядало, як він це запам'ятав просто.
А в, впродовж радянсько-німецької війни не, не попав під евакуацію? В Чернігові?
Під евакуацію ні, він пробув до сорок третього року в Чернігові. Його батько і четверо старших братів, вони пішли на фронт. На жаль, всі вони там полягли, і полягла в Казахстані вона померла в евакогоспіталі сестра Євдокія, яка була санітаркою. От, власне кажучи, тобто із великої сім'ї залишилося менше половини. В сорок третьому році йому якраз виповнилося вісімнадцять років, і, відповідно, після того, як німецькі війська були восени витіснені з Чернігова, його одразу ж мобілізували до так званого Лунинецького полку, це морська піхота.
Угу.
І, власне, уже в складі цього Лунинецького полку він пройшов далі і форсування Дніпра, і, відповідно, Білорусь, Литва, Латвія. Увесь цей час він не покидав замальовок, тобто в нього була і фронтова серія в тому числі. Ем, ну, щоправда, із цієї серії збереглося дуже небагато робіт, і оскільки частина була просто втрачена, загубилося щось, частину він подарував своїм рідним, близьким, дуже невелика частинка цих робіт. Дещо було, до речі, представлено у дві тисячі, здається, четвертому році, коли була виставка в бібліотеці Короленка, і Могучов надавав ці роботи. Ну, але де вони зараз, я, чесно кажучи, не готовий сказати. Однак така серія була. Ну і, власне кажучи, війна для нього закінчилася під Кенігсбергом. Люди, які, ну, займалися воєнною історією, власне кажучи, знають перебіг цих подій, в курсі, що Кенігсберг, ворота Прусії, це місто було, яке чинило запеклий опір навіть після того, як Берлін оголосив про капітуляцію. І так, трошки забігаючи в бік від теми, колись мені довелося мати розмову з одним із учасників штурму Берліна, ветераном, це вже покійна, на жаль, нині людина. А він мене теж так в розмові запитав, чи у мене в родині хтось брав участь у війні. Коли дізнався, що так, мій дідусь брав і запитав, де, я сказав, що під Кенігсбергом він закінчив теж війну. Це був тисяча тридцять четвертий зенітно-артилерійський полк, відповідно, в Цесісі вони базувалися потім, то він резюмував це одним єдиним реченням, що, знаєш, хлопче, отим солдатам під Кенігсбергом було в рази важче, ніж нам під Берліном. Тому що, ну, це справді було, це справді була дуже важка битва. Ну і подальші чотири роки, не дивлячись на те, що Леонід Борисович отримав і важку контузію, і досить складне поранення ноги, але тим не менше наступні чотири роки, оскільки службу в армії війна не скасовувала, він провів у складі вже Балтійського флоту, в складі екіпажів тральщиків, які вели розмінування Балтики. Повернувся він до Чернігова тільки в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому.
Угу. Ну і повернувся, звичайно, в статусі ветерана. Чернігів в сорок дев'ятому році, ну, я собі уявляю, ще дуже побитим і слабо відбудованим містом.
Практично не відбудований.
Чим він займався тут?
Ну, оскільки так, статус ветерана А, ну, якщо ми говоримо, да, за двадцять п'ять років, по-перше, так, ну, на жаль, ми зараз прийшли знову до цього ж самого, але статус ветерана в сталінські часи не давав абсолютно нічого.
В двадцять п'ять, в двадцять п'ять років. Да, на жаль, ми зараз, да, бачимо це саме.
Більш того, навіть це було і дещо небезпечно, тому що, ну, посттравматичні синдроми і все те, що накладає загалом війна, ці психологічні відбитки, вони ж нікуди не діваються. Той, хто зумів себе чимось зайняти, він якось подолав у собі це, виліз із цього.
Вилізе з цього, так.
Да, але ж було дуже багато і самовбивств, було дуже багато, ну, відвертої злочинності просто. А Леонід Борисович, не дивлячись на те, що в нього була важка травма, він повернувся, жив він у свого дядька рідного, який, власне, його і виряджав у сорок третьому на фронт, оскільки своєї хати не було вже, ясна річ. І для того, щоб якось матеріально підтримувати і себе, і родину, він влаштувався на Чернігівську, ну зараз це Чернігівський річковий порт, а тоді це називалось Пристань Чернігів. Працював там, і я впевнений, що ми ще згадаємо про цей пріснопам'ятний велосипед. От, власне кажучи, чому з'явився велосипед. Осколок у нозі йому дуже сильно заважав ходити. А, і при цій пристані був невеличкий фельдшерський пункт. Там працював старенький фельдшер, який провів йому операцію з видалення цього осколку. Причому операція ця виглядала в кращих традиціях, в лапках, медицини вісімнадцятого століття.
Військово-польової, да?
Да, без наркозу. Пацієнт сидів на стільці з міцно зв'язаними за спинкою руками, ну і за допомогою скальпеля Лістена і корнцангів фельдшер дістав цей осколок, перебинтував ногу і порадив для того, щоб якомога швидше відновити її функціонал, займатися таким нехитрим тренажером, як поїздки на велосипеді.
Ага.
І от з того моменту Леонід Могучов, його велосипед і етюдник, це стала та велика трійця, яка, власне, й подарувала нам ці чудові акварелі, які ми можемо бачити.
В одній із попередніх програм, це було давно-давно, з Владиславом Кириченком ми говорили про Чернігівський військово-морський клуб, така дуже дивна установа, як для Чернігова, звучить вона дивно, але вона була цілком логічною.
Угу. Було таке при ДОСААФ, так.
Так, так, так. І от він тоді говорив, що одним із учасників і організаторів був саме Могучов.
Абсолютно.
Мені це звучало дуже дивно, тому що я, для мене Могучов асоціювався виключно з живописом. Його туди підключили добровільно-примусово, бо він був моряком з відповідною військовою спеціальністю. Чи це було якесь власне бажання?
Ні, це було власне бажання, тобто ще з часів війни, власне, і з часів розмінування Балтики, море і взагалі водна стихія, вона його підкорила. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він навіть закінчив військово-морську школу в Хімках, повернувся до Чернігова, і тут зайняв пост, власне, керівника цієї секції вітрильного моделювання і керівника, власне, оцього морського клубу при ДОСААФ.
А він, він містився на той час у будинку полкової канцелярії на валу.
Причому, а, да, трошки пізніше це було у синагозі колишній театр сучасний молодіжний, да, туди це все було переміщене, ну, але ж тоді, власне кажучи, будинків у Чернігові ще не дуже багато таких пристосованих лишалось, тому, да, да.
Молодіжний. Ну да, треба було велике приміщення, тому вони, тому влада грала в п'ятнашки, переставляючи установи з одного місця на інше.
Переставляючи туди-сюди, да. Абсолютно вірно, і, відповідно, досить довгий час, тривалий час він очолював цей гурток, причому, причому брали участь його вихованці, в тому числі і в змаганнях із вітрильного спорту. І такий цікавий факт, до речі, що свого часу, вже в дев'яності роки, оскільки Могучов був таким ветераном, можна сказати, цієї галузі в Чернігові, на його честь навіть хотіли назвати яхту. Він був почесним членом Чернігівського яхт-клубу, ну, але трошки не склалося, тому що там хтось кудись поїхав, хтось чогось не виконав, і дев'яності роки трохи, да, трохи не до того було, абсолютно так.
Та й дев'яності роки не дуже сприятливі для яхт-спорту.
Але от ця сама любов до води, вона його, так би мовити, супроводжувала все життя, і навіть якщо подивитися на його акварелі, то можна побачити, що він цю воду буквально шукав скрізь. То у нього водоспад, озера, ставки, річки, якщо немає ні того, ні другого, ні третього, то колодязь просто десь, ну але щось таке пов'язане з водою у нього завжди є. Ця стихія його дуже сильно приваблювала і, звичайно, що окремою радістю в його житті це були і поїздки, в тому числі на такі замальовки і на рибалку. А, ну і праця у, у Чернігівському порту свого часу, вона також, так би мовити, стимулювала це захоплення. Тобто це була його віддушина, оскільки життя в нього було не таке, щоб легке.
А він і далі продовжував працювати в порту.
А, ні, ні, ні. Це був короткотривалий час. Далі він все ж таки зосередився більше на спочатку викладацькій діяльності. Вона в нього зайняла майже два десятиліття, тобто він був і методистом клубу учнівської творчості, і, відповідно, гуртками керував, керував вісімнадцять, здається, років студії образотворчого мистецтва при Палаці піонерів міському. А потім працював уже на творчій роботі. Це художник-оформлювач був історичного музею. Ну, це плеяда видатна, і той же самий Петраш, і той же самий Ложечніков, і, відповідно, і Могучов там встиг попрацювати. І на Чернігівському художньо-виробничому комбінаті. І це практично в нього до кінця вісімдесятих уже зайняла ця віха своє місце в біографії. Ну, але оця любов саме якраз до моря, вона його не покидала ніколи. Він завжди був до нього прив'язаний.
А він десь навчався малювати, тому що ви згадали, що він закінчив в Хімках морську школу, його вчили в юності малювати.
Угу. У юності так, він брав уроки.
А чи десь він фахово закінчував? Бо, ну, я чому питаю, бо чисто формально, щоб працювати художником-оформлювачем на комбінаті, треба мати відповідну фахову освіту.
Абсолютно, але, як показує практика, не обов'язково, тому що, ну, скажімо так, фахова освіта, що можна вважати фаховою освітою? Іноді художники, які володіють певним талантом і розвивають його, досягають значно більших успіхів, ніж художники, які довго вчаться, стають членами спілок і так далі.
Ні, я розумію, але ж ми все одно говоримо про формалізовані речі, прийому на роботу і відповідності займаній посаді.
Ем, ну, системної, системної освіти у нього не було.
Тобто він не вчився системно?
В п'ятдесят третьому році він закінчив один курс Одеського художнього училища, але, е, так би мовити, порядок денний радянської влади був такий, що закінчити військово-морську академію безкоштовно – це будь ласка, для воєнних цілей.
Ну да.
А закінчити мистецький вуз, для цього треба було вносити оплату. Ясна річ, що у Леоніда Борисовича таких коштів не було. Щоб повний курс взяти, він закінчив один курс і, відповідно, в п'ятдесят третьому році повернувся до Чернігова, не став продовжувати навчання, але постійно вдосконалювався. І взагалі девізом його життя було, що художник ніколи не буває задоволений собою, якщо це справжній художник. Якщо вже з'явилося задоволення своїми творами, то все, це художник вийшов в тираж, і далі вже від нього нічого нового і, ем, відповідно, цікавого отримати не можна. Але, тим не менше, в п'ятдесяті-шістдесяті роки він розвивав цей свій хист, він невпинно малював. Величезна частина творів з'явилася в цей час. Передусім це були види Чернігівщини, тобто сідав він на велосипед, спочатку він замалював Чернігів, околиці, далі, далі, далі це був район, потім уже, да, по селах, по містах, да, да, відповідно, більше трьохсот пам'яток Чернігівщини ним було замальовано, і досить багато з них, до речі, до наших днів не дожило абсолютно, вони лишились тільки в цих акварелях.
Ну, він їздив по селах, по містах, по, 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 по церквах, монастирях, все це малював.
І, зрештою, він досягнув такої майстерності, що на нього наприкінці шістдесятих років звернув увагу не хто-небудь, звернув увагу Микола Глущенко. Це патріарх взагалі українського живопису двадцятого століття. Ну, Глущенко, Яблонська, от складно назвати, хто міг би бути маститіше і більш іменитим на той час. І Глущенко запросив його і посприяв тому, щоб Леонід Борисович у тисяча дев'ятсот сімдесятому році відвідав Седнівський будинок творчості при спілці художників. І там він отримав можливість не лише вже брати участь в пленерах професійних, але й займатися і, відповідно, вчитися у професійних митців. Тобто оцей вклад, він, мабуть, був вирішальним, тому що з сімдесятих років, власне, з'являється оця абсолютно чітка кристалізована манера, тобто з'являється усталена перспектива, вибір кольорів певний, підхід певний осмислений, композиція з'являється, тобто там деякі правочки, вони видно, що це було саме втручання професіоналів. Ну і можна сказати, що як художник в сімдесятих він абсолютно цілковито, навіть без системної освіти склався. Хоча так, членом спілки художників він так ніколи і не став, але, чесно кажучи, при скромності Могучова він туди, мабуть, і не прагнув.
Угу. Е, і я хотів оце запитати весь час про кількість творів Могучова, але розумію, що з тим, як він малював, це, мабуть, ну, тисячі, а може і більше.
Більше восьми з половиною тисяч, це тільки ті, що відомі. Більше восьми з половиною тисяч, причому зберігаються вони якось дуже роззосереджено, тому що свої твори, по-перше, він ніколи не продавав.
І він їх дарував. Я чув, що він завжди всіх роздавав, дарував.
Він тільки дарував, да, і казав, що це Божий дар, і торгувати Божим даром, власне кажучи, не прийнято. Ну і, мабуть, найбільша частина на сьогодні зберігається в Чернігівському художньому музеї, це понад сто робіт. Близько сорока, здається, зберігається в Національному архітектурно-історичному заповіднику, щось є у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського, щось є в історичному музеї, ну в історичному там в основному те, що залишилось іще з часів, коли він працював художником-оформлювачем, в тому числі фронтові замальовки. І дуже багато робіт розійшлося по приватних колекціях. Я навіть знаю людей, які от цілеспрямовано полюють за цими акварелями і збирають їх, і причому колекції такі достатньо пристойні. Ну і крім того, його твори є і за кордоном. Цим може похвалитися небагато художників, ну, як назвали б професіонали, так, аматорів, да.
Аматорів.
Але тим не менш вони є і в колекціях Великої Британії, вони є і в Сполучених Штатах, в Канаді, у Франції, в досить багатьох країнах зарубіжжя.
А виставлявся за кордоном?
Виставлявся за кордоном, причому це була досить велика така епопея початку дев'яностих років. двадцятого червня дев'яносто другого року було засновано фонд Леоніда Могучова. Це відбулося за сприяння, власне, Української православної церкви Київського патріархату на тоді.
Товариства охорони пам'яток історії та культури, ну і посольства Канади. І от, власне кажучи, завдяки тому, що, ну, скажімо так, один із не дуже близьких, але все ж таки родичів Леоніда Борисовича працював у посольстві Канади, то він порекомендував, якось це організував, і вийшло зробити виставку в Канаді. В дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому році це було сорок чотири виставки в шести провінціях, і була зібрана фантастична, як на той момент, сума грошей, це двадцять тисяч доларів для дев'яносто четвертого року, це космічні просто гроші.
Ну так.
Відповідно, всі ці практично кошти, ну, Могучов із цього не отримав нічого, і всі ці практично кошти, вони пішли на капітальний ремонт і реставрацію пам'яток історії та архітектури, і основна частина пішла на капітальне відновлення П'ятницької церкви, яка стала першою українською церквою в Чернігові, власне кажучи, і церкви Михайла і Федора, яка теж, відповідно, перебувала в Київському патріархаті, зараз Православна церква України. А, ну і, власне кажучи, під час цих, так би мовити, творчих гастролей він був, до речі, для цього довелося деякі зміни вносити в статут, він був обраний почесним членом Академії, Академії Асоціації акварелістів Канади та Сполучених Штатів Америки, йому пропонували в Канаді залишитися. От він не захотів. Ну і крім усього іншого, ну, скажімо так, побачили цю виставку в тому числі і люди, які... Канадська діаспора, вона взагалі, навіть з огляду на сучасні події, вона для нас дуже близька, насправді, але там, наприклад, відбулася така вікопомна зустріч із сином Левка Ревуцького, Євгеном, з дружиною, і допоміг представляти цю виставку, в тому числі Левку Лук'яненко. Причому був такий смішний момент, коли Лук'яненко згадував, що на, на офіційному прийомі, ну, як то кажуть, простота во всьому. На офіційному прийомі Могучов з'їв зубок часнику, <laughs> ну і, власне кажучи, з офіційною делегацією, з гостями було дуже незручно, тому що стояти поряд було важкувато. Ну, але Леонід Борисович у цьому був увесь, тобто він такий був простецький, абсолютно не звертав уваги на такі можливі конфузні моменти. Відповідно, за своє життя він загалом мав сто двадцять шість персональних виставок. Уже останні відбулися фактично напередодні, можна сказати, його відходу в кращі світи. І, звісно, що хотілося б, щоб така людина покинула світ в шані, повазі і оточена увагою, так би мовити, і соціуму, і влади. Ну, але, але ця історія з тим, що у нього було досить, досить непристойне, скажімо так, житло, як на його статус і, власне кажучи, як на його заслуги. Історія страшна, яка відбулася дві тисячі восьмого року, пов'язане це було із тим, що в алкогольному делірії син намагався нанести тілесні ушкодження йому і паралізованій дружині. І, відповідно, Леонід Борисович змушений був застосувати самооборону. Це призвело до загибелі сина. На жаль, ну так сталося. Він був помилуваний у дві тисячі дев'ятому році, тобто адекватна була й позиція прокуратури, і, відповідно, звернення громадськості. Хоча йому й дали два роки, але все ж таки його, його, на щастя, не посадили. Ну, але до кінця життя так, Могучов, обіцяної йому ще в дев'яносто четвертому році тодішнім головою виконкому Косих квартири так і він і не побачив. Ну і, власне кажучи, поховав обидвох своїх дітей і помер в злиднях, можна так сказати. Після нього залишилася тільки його творча спадщина, і от останнім, що він, що він заповідав, що він просив в одному з останніх своїх інтерв'ю, він сказав: «Я хочу тільки одного, щоб мої твори могла побачити якомога більша кількість людей». Ну, от, власне кажучи, цим, цим ми зараз, да, цим ми зараз займаємося, і, ну, можна сказати, що це була основа його життя, все, для чого він жив.
Для цього, для цього і...
Для того, щоб якомога більша кількість людей все-таки прониклась цією повагою до культури, до архітектури, до того, що це потрібно зберігати і потрібно цінувати красу у всьому, навіть у найпростішому.
Ну і зі свого боку будемо, мабуть, запрошувати на виставку.
Ну, звичайно, звичайно.
Бо ці роботи варто бачити, вони неймовірно приємні, світлі, ясні і, і розповідають про нашу культуру і про наш спадок.
Вони приємні, світлі, так, так.
Ну, ми теж цим стараємося займатися, популяризувати, популяризувати такі, такі персони, як Леонід Могучов, хоча насправді життя його дуже складне, але воно його не зламало, і залишався він до кінця життя відданий своїй творчості, відданий своїм ідеям і, і тому, що він цінував і, і продовжував цінувати далі.
Ну, він був справжній, у всьому завжди був справжній, так.
Дякую Анатолію Новаку за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Говорили ми про Леоніда Могучова, а ми – це, перш за все, гість студії Анатолій Новак, науковий співробітник Чернігівського обласного художнього музею. Ну і я, ведучий програми Володимир Пилипенко. Запрошую до зустрічі вже наступного разу.